Вітаю, друзі. Ви знаєте, <clears throat> було багато запитань серед, ну, цього нашого блоку «Війна все спише», і вже від циклу до циклу глядачі запитують про Романа Дудіна і його арешт, і, ну, скажімо так, всю цю справу, яка попахує дуже неприємно для Банкової і загалом для безпекової ситуації. Харків'яни дуже пильно на це все, ну, скажімо так, спостерігають пильно за цим процесом. Рік в СІЗО перебуває Роман Дудін. Ця медійна розкрутка історії, вона поставила Банкову у дуже складне становище, тому що, по суті, Дудін розпорядився роздати озброєння населенню для захисту міста. А звинувачення, яке йому пред'являють, воно дійсно дивне, його ледь не за державну зраду. Там, по-моєму, формулювання таке, що він не сприяв обороні міста. Хоча є багато всіляких непрямих свідчень, що це прямий конфлікт Дудіна із Синєгубовим, головою військової адміністрації Харківщини. І цей конфлікт, він був пов'язаний із гуманітаркою. І тоді у нас це все зациклюється. Пригадуєте, ми якось ну, в діалогах з Тарасом, з Тарасом Чорноволом згадували, що Запоріжжя це, це не єдиний випадок. Ми згадували Чернігів і згадували не прямо Харків. І от ця історія, вона справді, з одного боку, є конфліктом на ниві гуманітарки, тому що військова адміністрація, вона явно розраховувала там свої комбінації, а оборонці міста вимагали, щоб, ну, якусь частину швидко передали їм. Я так розумію. Справа в тому, що так як відводилися, колись військові розкажуть більш широко, як оголяв, оголявся взагалі фронт на Харківщині, як відводилися з Харківщини всі більш-менш боєздатні бригади. По суті, ну, ворога запрошували входити в Харків. І те, як боронився Харків, як вистояв, як відбився Харків, Ну, але Дудін уже в цьому процесі не брав участі. От тепер, коли з'явилася, ну, скажімо так, певне, певний поворот сценарію, перекидання ігрового стола, авергейм, так би мовити, із Кирилом Тимошенком, і тут починає випливати прив'язка, чи, скажімо так, зв'язка Синєгубова з Тимошенком. Ну, як бачите, е, очевидно, що Харків, він мав значно більше, скажімо, таких прив'язок до Банкової, ніж лише через Кирила Тимошенка. Чому лишився Синєгубов? І якщо це наслідок прямого конфлікту Синєгубова з Дудіним, і Дудін рік просидів в СІЗО, то чим це має закінчитись для Синєгубова, для Дудіна і для тих людей, хто знав це точно? Наскільки я розумію, цю справу коментував неодноразово Зеленський, і ті, хто втягнув Зеленського в коментування, вони повторили трюк, який був з Ріфмастером. Пригадуєте, як свого часу Рябошапка із Аваковим підтягнули Зеленського, і той красивезно висловився на предмет розкриття вбивства журналіста Шеремета. От десь Зеленський в цій історії з'явився із Дудіним. Тому за цих обставин, звичайно, що прокурори всі будуть петляти, тому що ну, просто взяти і випустити, закрити справу, це якось б'є попрям, напряму по банку. Але ж <laughs> те, що Синєгубов залишається на посаді, і скандал із гуманітаркою ніде не зник, а Кирило Тимошенко зник з банкової. Хіба це не шлях для того, щоб, ну, скажімо так, зв'язку Синєгубова із Тимошенком акуратно завершити і розв'язати цю історію з Дудіним? Очевидно, що Дудіна притримують тому, що випливуть деякі обставини оборони міста Харкова. Це якась теж історія пов'язана із якимись неписаними домовленостями. Тобто там може з'явитися дуже багато таких персонажів, які не є формально представниками влади.
От Банкова полюбляє таких там позаштатних радників. У нас ці позаштатні радники так загидили інформпростір певного часу, що і досі ми вихаркуємо. Деяких людей колотить від, від цих позаштатних радників, але вони все одно залишаються на орбіті Банковій і працюють, якщо не персонально на інтереси Зеленського, то когось із його оточення. Тому, що я вам можу сказати? Я не прокурор і не слідчий. І все, що є в медіа, я познаходив. І зараз мені здається, що ця історія з Дудіним може вийти на якесь певне завершення. Я бачу, що ну, людей ця історія цікавить, люди підігрівають інтерес до неї, і я б не сказав, що це якась лише група вболівальників Романа Дудіна. Але е, Харків просто, ну, це таке подвижницьке місто, яке вистояло в таких складних умовах. І, мабуть, в Харкові сформувалось певне коло людей, які дуже чітко розуміють, хто є патріот міста і хто робить корисні для міста справи, а хто просто паразитує на місті і хоче або е, погратися в перерозподіл активів, або е, ну, готує собі політичні майданчики для е, майбутніх парламентських виборів. На жаль, е, цей душок виборів, хоча е, в бюджеті поточного року й не закладені кошти, але всі прекрасно знають, що це виборчий рік. І цей душок виборів, він ну, так отруює трохи і медійний простір, і парламентське життя, ну і найголовніше владу. Влада розгублена, влада не уявляє поки що, якими вона колонами піде на вибори. І влада єдине, що чітко розуміє, що «Слуга народу» в такому вигляді, як є, він, ну, не надається, партія не надається до виграшу, а тим більше до формування на основі партії правлячої коаліції. Монобільшості все одно не буде, як не крути. Тому мені здається, що ця тема точно не зникатиме з обрію, і її будуть добряче експлуатувати саме харківські політики. А тим більше, якщо Дудін буде перебувати і далі в СІЗО, то цю тему дуже добре візьмуть на щит фронтовики. Я думаю, що будь-хто із висуванців влади в Харкові матиме дуже для себе некомфортні умови, тому що люди з війни, які висунуться на виборах, вони просто рватимуть владу за цю історію оголення Харкова, виведення фактично військ з Харкова і те, що Дудіна асоціюється напряму з людиною, яка розпорядилась роздати зброю теробороні. Це якраз той приклад, коли <clears throat> ну от, через одну персону можна ламати будь-які виборчі сценарії, локальні, звичайно, всеукраїнські навряд чи можна, але в Харкові, я думаю, що на імені Дудіна буде побудовано немало виборчих, ну, виборчих сценаріїв, і тут сама Банкова, мені здається, заготувала для себе певний капкан. Якщо вони до завершення військового конфлікту, війни, власне, гарячої фази війни не розв'яжуть історію з Дудіним, то можливо, що вони отримають дуже яскравого опонента. Ну, принаймні, людина, отримують людину, яка буде на прапорі опонентів влади. Чи вони здатні будуть, чи влада здатна буде щось протиставити цьому? Щось мені здається, що не здатні будуть. От, не знаю, от так мені видається, що владі нічого буде протиставити, ну, власне, Дудіну і його роздачі зброї як єдино правильному рішенню в критичний момент для міста. Така історія. Дякую за увагу. Нам треба перемагати, тому що, як бачимо, людина, яка роздала зброю, сидить в слідчому ізоляторі, а людину, яку підозрюють в роздачі чи в привласненні великих партій гуманітарки, ну це, знаєте, це питання до слідчих органів, чи, чи так було, але е, залишається у владі. Не знаю, наскільки Синєгубов популярний в області, але мені здається, що міська влада, сама міська влада харківська, вона ну, має свою, так би мовити, сталу опору в місті. І якщо влада міста Харкова стане солідарною з усіма міськими головами, які досить критично висловлюються на адресу влади на сьогодні, центральної влади. І цей конфлікт із центральної влади з міським головою Чернігова, ну, наскільки я розумію, там є свої закиди і проти міського голови Харкова, тому буде дуже цікавий симбіоз, так би мовити, коли фронтовики разом із, так би мовити, цеховиками знайдуть спільну мову, аби нав'язати центральній владі абсолютно свою гру, свій сценарій. Але нам все одно треба спершу перемогти ворога, щоб відбулися вибори. Це важливо. Тому перемагаємо. Слава Україні! Діліться цим відео, якщо воно цікаве. Якщо буде, буде з цієї тематики якась нова інформація, я нею з вами поділюся і роздумами своїми відповідно. А ви ставте вподобайки, діліться цим відео, підписуйтесь, залучайте нових підписників, аби, якщо ви вболівальники за долю Дудіна, а я бачу, що на каналі таких людей немало, тому що ну, від хвилі до хвилі запитань постійно лунає прізвище Дудіна. Тому навіть десь в одному запитанні було написано Дугін, Дугіна, і я <laughs> здивувався, невже хтось про Дугіна так дбає, як про Дудіна. Тому буде нова інформація, я буду ділитися, а поки що перемагаємо. Слава Україні!